Вітаю всіх на своєму каналі. До мене завітав Volkswagen Touran дві тисячі чотирнадцятого року. Власник приїхав з Дніпра. Я знаходжусь в місті Бориспіль. Заїхав до мене на чистку всієї екології на автомобілі, а тобто сажевий фільтр, каталізатор, гаряча частина турбіна, впуск-випуск клапанів, E G R, його теплообмінник, впускний-випускний колектор, камера згорання, розкоксовка. Що характерно для цього <clears throat> автомобіля? В нього проходять дуже часті регенерації. Це дизельний автомобіль один і шість T D I, двигунчик Кайк. Регенерації проходять в міському циклі п'ятдесят, шістдесят, сімдесят кілометрів. За містом до двохсот не більше. Навіть як, якщо він до мене, коли він їхав до мене е, на чистку, регенерація вмикнулась е, на сто сімдесят три кілометри назад. І автомобіль потрібно почистити, але перед чисткою я зроблю діагностику, як комп'ютерну, так і фізичну, щоб бачити результати. Тому що є два види е, вирішення цієї проблеми: чистка, або якщо в автомобілі щось е, присутнє інше, тобто е, якась поломка, це турбіна кидає масло, форсунки е, переливають, е, або ще якась додаткова проблема. От тоді е, після чистки потрібно автомобіль ремонтувати, тому що окрім е, забиття всієї екології, е, те, що автомобіль експлуатується, є ще додаткові фактори, які це допомагають. Але в дев'яноста відсотках чистка допомагає, і десять відсотків це автомобілі, які потребують після чистки ремонту. Тому що, знову-таки, екологія заб'ється, якщо є якийсь збій в роботі. Отож, приступимо до діагностики. Комп'ютер підключив. Пробіг в автомобіля сто вісімдесят чотири кілометри. Дивились е, по сервісній книжці, оригінальний пробіг. Е, Власник теж е, заморочився провірити, провіряв і по карвертикалу, і по комп'ютеру. Всюди схоже на оригінальний пробіг. Але дивимося показники тут. Помилок немає. Немає. Ідемо далі дивитись на параметри.
Так, дивимось. Температура двигуна сімдесят п'ять градусів, майже прогрівся. Дивимося, диференціальний тиск чотири плюс. Але на момент, коли власник приїхав і я робив діагностику, таку саму, як роблю зараз на відео, показувало двадцять чотири гектопаскалі. І тому регенерації були е, у власника дуже часті. Зараз показує чотири, тому що я робив там деякі роботи, знімав цей датчик диференціального тиску. Можливо, і в ньому якась була проблема, що він зараз показує на такий пробіг, на таку кількість масляної золи, такий диференціальний тиск. Звісно, сажевий фільтр не новий, в ньому є прохідність, але більше п'ятдесят відсотків забито в такому випадку. Це, як би сказати, добрий показник чотири, але коли все буде чисто, повинно бути в районі одинички. От тоді буде все чисто. І маса сажі тут росла дуже швидко. Тобто диференціальний тиск, щось в ньому було не так в цьому датчику. Коли я його зняв, розшевелив, міряв тиск механічно, і зараз він показує правильні показники. Так, даємо оберти повністю в тапок. Маса сажі не росте, і це вже добре. сімдесят п'ять. Але щось показники на сто падають. Але знову вертається на чотири. Тобто проблема десь криється в цьому датчику диференціального. Але все одно власник просить чистити всю систему, щоб було як з завода. Так, комп'ютерні показники фіксуємо, дивимось на форсунки.
Так, два, три, чотири. Форсунка перша не переливає, трошки не доливає, можна, ну, в, в, в ідеалі. Друга на дев'яносто відсотків працює. І третя дев'яносто три — дев'яносто п'ять відсотків. І сто відсотків працює четверта. Форсунки в нормі. Так, переходимо до фізичної діагностики. Так, фізична діагностика така. Кришечка, поршнева група в нормі, не сильно підстрибує. Я впевнений, коли дам обертів, її всмокче. На холостому працює так. Під'єднав манометр там, де вход диференціального тиску, цей датчик. Дивимось. нуль. Зараз дамо прогазовку. Даю прогазовку. Так, проводжу ендоскопію впускного колектора. Так, стан впускного колектора всередині. Так, індикатор забрудненості, кінцева, кінцевий клапан E G R ось такий. Трубка ось така. Бачимо, там сажа є. І зараз поглянемо на дросель. Так, а дросель має такий вигляд. Скажу відверто, не сильно такий забруднений впуск. Бувало й хуже. Тому що пробіг більш всього, що рідний. До двохсот тисяч автомобіль чиститься бистріше, легше і дешевше. Якщо пробіг більше двохсот, звісно, це дорожче. Більше трьохсот ще дорожче, чотириста плюс ще дорожче. Але Чистка, коли воно все чисте, це буде краще тільки для автомобіля. Буде він дихати і не робити проблем. Підключаю апарат до автомобіля. Все буде на автомобілі, нічого не буду демонтувати. Це зараз все соберу, під'єднаюсь і буду чистити. Будемо бачити, що який бруд сажомасляний виходить. Під'єднано апарат до автомобіля. Так. Цей контейнер служить в мене для чистки окремо сажевих фільтрів, але ця дренажка виходить повністю із, <clears throat> так скажемо, задньої частини, де знаходиться сажевий фільтр, гаряча частина турбіни, випускний колектор, клапана, камера згорання, потім е- впускний колектор, клапана, E G R, теплообмінник, все-все повністю, дросель, все виходить сюдою. Зараз покажу такий експеримент, як продувка сажевого фільтра. Є трохи сажі, але це сама пиль. Будемо бачити, що виходить в рідкому стані. Так, починає вже викидувати сажомасляні відкладення. Спочатку розігрілось, біленьке, потім хімія пішла в реакцію і сажа, масло, все починає виходити. І все чорніше і чорніше буде. За склом безпечніше дивитись. На.
І так, поки не буде <clears throat> все чистенько і біленько. Чистка продовжується. Так, уже виходить біленька пінка. Вже чисто. Зараз промить і просушить. Уже біла, а таке було чорне. А зараз вже біле. Так, чистенько. І так, чистка завершена, вже просушив, автомобіль працює, прогрівся. І почнемо по порядку. Спочатку комп'ютерна діагностика, а потім подивимось на манометр. Можливо, і не потрібно буде. Так, дивимось. Що я зробив? Обнулив сажу, щоб комп'ютер бачив, що він почищений, і набігала, верніше, масляна зола. Так, обнулились і показники сажі. Дивимося по тиску сажового фільтра нулі. Добре давав е- чистку, аж трохи затопило. Вода тут знаходиться, вийшла з берегів. Так, е- дивимось на обертах в отсечку. десять дванадцять. Так, е, по манометру пізніше. Зараз їду, забираю власника з готелю. І хочу проїхатись, щоб автомобіль привик до своєї роботи нової уже і бачити показники знову. І так, проїхались, подивимося по манометру. Дай газу.
Так, є. Все, хватить. Ну, кришечка майже одинакова. Поршнева в нормі. Так, і дивимося комп'ютерні показники. Так, а по комп'ютеру зовсім не зрозуміло. Манометр показує нулі. Це вже провірено, коли сажовік чистий. Стрілочка не двигається, а тут є такі показники сім п'ятдесят, мінус гектопаскаль, потім один в районі двох, це, в принципі, повинно це бути оці показники, коли автомобіль працює і прогрітий на дев'яносто плюс градусів. А ще якісь показники мінус шість показують. То моє бачення, це датчик диференціального тиску має якийсь дефект, тому що він міняний. Власник поставить оригінал. По сажі в ідеалі. Сажа автомобільна два грами, а ця не має бути більшою, аніж ця. Тобто регенерації будуть вмикатися як заводська машина. Тобто, коли буде автомобіль бачить свої показники двадцять чотири грами. Так. Жду також від власника результати по регенераціям, коли він буде їхати додому. А так, вихлоп не смердючий вже зовсім. Двигунчик стабільно працює. Автомобіль віддаю. Так, мої координати, номер телефону і виконані роботи. Всім гарного дня, до побачення.